Христос Воскрес! Сердечно вітаємо всіх наших парафіян і жителів міста Бучача зі світлим Христовим Воскресінням.
Нехай та радість перемоги добра над злом огорне сьогодні кожного нашого воїна, медика, волонтера, нашу владу, усіх людей доброї волі, котрі наближають нам перемогу.
У цей світлий день ми маємо впевнено перебувати у вірі, надії та любові, які нам приносить Воскреслий Господь.
Сьогодні сам Господь нас потішає, перемінює наш смуток у радість, як це сталося між жінками-мироносицями. Вони йшли до Господнього гробу плачучи, а повернулися сповнені істинною радістю в Бозі.
Ішли у темряві безнадії, а отримали світло Воскреслого і звістили апостолам і усьому світові, що Христос воістину воскрес.
Нехай перемінить нас це чудо, чудо усіх чудес, а через нас наше суспільство і країну, хоч би де ми жили.
Щиро бажаємо вам благословенних великодніх свят та світлої пасхальної радості. Нехай запанує на нашій землі мир.
Мир нам сам Христос приносить, мир нам небо днесь голосить. Мир той Божий всі вітаймо, ласку Божу прославляймо, чудо Боже всіх чудес!
Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємось Його тридневному воскресінню.